Більшість дітей знайомляться з екранами набагато раніше, ніж це радять фахівці. Причина очевидна: ми живемо в світі, де екрани повсюди – в транспорті, в магазині, в садочках, в школах, вдома, в укриттях. Батьки можуть шукати перепочинок і пропонувати екрани своїм дітям. Іноді вони використовуються батьками для того, щоб зайняти чимось дитину, поки вони, наприклад, готують вечерю. Іноді діти хочуть проводити час перед екранами, тому що вони багато спостерігають за своїми близькими дорослими і намагаються їх наслідувати. А іноді це спосіб зв'язку, і для багатьох українських родин це може бути ледь не єдиний спосіб підтримувати спілкування з маленькими дітьми. Наприклад, коли в сім'ї хтось один із батьків або обоє із батьків є військовослужбовцями, вони перебувають на службі, і відеочати з дітьми – це один із способів підтримувати близькі стосунки з дитиною. Або коли мама виїхала з дитиною за кордон, а бабусі, дідусі, друзі, інші члени родини залишилися в Україні, і також вони підтримують цю комунікацію через екрани. Якщо ви впізнали себе в цих описах, то ви точно не самі. Це реальність дуже багатьох сімей. В цьому відео ми не будемо шукати винних, ми будемо шукати способи, як зробити знайомство з екранами маленької дитини безпечним і підтримуючим. Крайні роки в медіа ми спостерігаємо величезну дискусію з приводу негативних наслідків використання екранів для дітей. Але науковці також закликають нас уникати крайнощів, тому що, направду, ми ще не до кінця і не все знаємо про те, як технології впливають на розвиток мозку дітей, тому що є окремі дані, які вказують на те, що короткотривалий, дозований, якісний спільний час перегляду екранів з близьким дорослим може мати позитивний ефект на розвиток дітей. І ми знаємо, що екрани можуть бути інструментом. І, як і будь-який інструмент, все дуже сильно залежить від того, як ми його використовуємо. Що нам кажуть міжнародні організації? Наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує батькам обмежувати знайомство дитини з екранами до 2-річного віку, окрім спілкування з рідними по відеочату. Американська академія педіатрії має обмеження до 18 місяців і теж закликає батьків уникати до цього віку знайомства дитини з екранами, теж окрім спілкування через відеодзвінок із сім'єю. Від 18 місяців до 2 років це може бути спільний перегляд екранів дитини та дорослого. Від 2 років рекомендовано не більше 1 години на день перегляду екранів з коментарями в присутності близького дорослого.
І дітям, які є старшими 5 років, рекомендується обмежувати екранний час не більше 2 години на день. Дослідження показують, що передчасне знайомство з екранами може мати негативний вплив на декілька сфер, зокрема на здатність дитини до зосередження, тому що діти, які звикли до динамічної картинки, до швидкої зміни кадрів, то їм може бути складніше зосереджуватися на більш повільних видах діяльності, наприклад, складати пазли, конструктори, слухати книжечки, якісь історії. Окрім того, це має безпосередньо негативний вплив на зір, може призводити до перевтоми очей, перенапруження, сухості в очах і в цілому погіршувати зір дитини. Діти можуть відчувати труднощі з саморегуляцією, особливо коли вони звикли до того, що найменші прояви якихось емоцій одразу можуть переключатися дорослими на екрани. І вони не розуміють, що сум, злість, агресія, нудьга, роздратування – це все нормальні стани, які можна пережити, з якими можна побути і впоратися в безпечному просторі в присутності близького дорослого. Маленьким дітям дуже важливим є досвід нудьги, тому що коли дитина нудьгує, це стимулює її фантазію, мислення, уяву і вчить займати себе якимись іншими видами діяльностей. Звісно, коли в швидкому доступі є екрани, це величезна спокуса скористатися ними, отримати цей швидкий досвід задоволення тут і тепер. Окрім того, діти можуть мати труднощі зі сном, особливо якщо вони переглядають екрани перед тим, як заснути. Вони відчувають труднощі з засинанням, можуть частіше прокидатися вночі, або ж їх сон стає поверхневим. Негативний вплив екранів асоціюється зі зниженням фізичної активності, тому що діти, чим довше вони перебувають перед екранами, тим менше вони рухаються, тим менше вони тренують координацію, витривалість, менше задіюють різні групи м'язів. І це, звісно, асоціюється з негативним впливом на їх фізичну активність і збільшує ризик зайвої ваги, ожиріння. Тривалий, неконтрольований перегляд екранів може погіршувати шкільну успішність дітей, може в цілому зменшувати оцю соціальну взаємодію і близькі стосунки в родині. Звісно, не кожна дитина буде відчувати ці всі негативні наслідки, але нам дуже важливо їх проговорювати, коли ми хочемо надавати батькам інформацію про те, коли і як знайомити дітей з екранами, і як це може позначатися на тому, як діти будуть розвиватися. Про те, як екрани впливають на мовлення, ми будемо говорити в наступному відео, тому якщо вам це актуально, я дуже запрошую вас підписатися для того, щоб його не пропустити. Не всі наслідки будуть негативними. Ми дійсно дуже багато говоримо про ризики екранів, це справедливо і обґрунтовано, Але нам також важливо сказати, що є позитивні ефекти, які відкриваються тоді, коли залучається близький дорослий. Коли дитина і дорослий переглядають разом якісь мультики або інший контент, то вони можуть обговорювати його, і коли дорослий запитує, що дитина бачить на екрані, як вона гадає, що відбувається, чому персонажі роблять так, а не інакше, а як би дитина зробила в цей момент, то тоді це вже не пасивний перегляд, це діалог. Для багатьох маленьких дітей екрани можуть бути способом ледь не єдиним підтримувати комунікацію з рідними, які фізично знаходяться далеко. І це теж взаємодія з екраном, але вона про інше, вона про близькість, про стосунок, який є дуже важливим також для розвитку маленьких дітей. І теж дослідники зазначають, що екрани можуть виконувати освітню функцію, якщо це якісний контент, який відповідає віку дітей, то діти можуть отримувати багато користі, проходячи різні онлайн-курси, навчання. Особливо це стає актуальним для вразливих сімей, сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, для яких це ледь не єдиний спосіб отримати доступ до навчальних ресурсів, до освітньої інформації. Якщо ви прийняли рішення познайомити дитину з екранами, то це теж ваш вибір, який варто поважати. І для того, щоб цей процес був підтримуючим для дитини, пропоную вам декілька простих принципів, які допоможуть вам організувати цей процес. Дуже важливо, щоб батьки керували екранним часом маленьких дітей, тому що у них ще недостатньо сформовані навички саморегуляції, і вони самі не можуть зрозуміти, коли їм достатньо. І це може перетворитися на необмежений перегляд, який врешті завершиться чимось не дуже приємним для дитини. Тому на початку намагайтеся домовлятися з дитиною про те, скільки вона буде переглядати ці мультики або контент. Дуже добре працюють візуальні таймери, або, наприклад, ви можете пропонувати короткі відео, які вже розраховані на ту кількість часу, яка дозволена дитині для перегляду. Обирайте якісний контент та переглядайте його разом із дитиною. Звучить дуже просто, але на практиці це має величезний ефект, тому що тоді, коли дорослий залучається і може ставити дитині, наприклад, питання, або дитина може запитувати в дорослого про значення незнайомих слів, про емоції персонажів, або думати, що можна було б в історії зробити інакше, тоді це стає не просто потоком візуальної слухової інформації, тоді це стає інструментом для мислення, для того, щоб подумати про щось, порозмірковувати, стимулювати дитину до говоріння, до розуміння складних соціальних ситуацій. Коли ми говоримо теж про екрани, то нам теж важливо звертати увагу не тільки про якість і про кількість часу, який дитина переглядає, а ще й дбати про безпеку дітей в інтернеті. Діти можуть стикнутися з небезпечним, чутливим контентом, який може їх дуже сильно налякати. Тому вкрай важливо подбати про батьківський контроль на тих пристроях, якими користується дитина, І можна заблокувати сайти або певні відео, які можуть не відповідати віку дитини. Буде дуже добре, якщо ви спробуєте інтегрувати екрани в рутини вашого дня. Тобто ви подумаєте, де саме конкретно, в якій частині дня найкраще саме для вашої дитини запропонувати їй цей екранний час, якщо вона його просить. Можливо, після денного сну або тоді, коли дорослий готує вечерю. І це дасть дитині передбачуваність і зменшить кількість протестної поведінки, істерик. Дитина буде відчувати себе більш безпечно в тому розумінні, що вона матиме це знання про те, коли буде цей екранний час. Є загальні рекомендації, і ми про них тут говоримо, але також є реальне життя, де часто немає якогось ідеального розпорядку і ідеальних рішень. Але є знання, і коли ми знаємо, що ми робимо, навіщо ми це робимо, то ми можемо приймати кращі рішення для своїх дітей. Тому це відео не про осуд, воно про підтримку. І якщо хоч одна рекомендація стала вам у нагоді, це вже дуже важливо. І якщо відео було для вас корисним, то я запрошую вас підписатися, поставити вподобайку і залишити коментар з тією темою, яку було б корисно почути саме вам. Дякую і до зустрічі!